Тепер ми з вами розглянемо таке модальне дієслово, як shall, яке виражає пропозицію, намір або зобов'язання в офіційних або правових документах. Розглянемо приклади щодо пропозицій. Shall we begin? Можемо ми почати? Давайте розпочнемо. За допомогою модального дієслова shall ми виразили пропозицію. Або he shall come. Він збирається прийти. За допомогою shall ми виразили намір, що він хоче прийти, він збирається прийти. Також ми використовуємо shall в офіційних або правових документах, щоб показати зобов'язання. Наприклад, this contract shall be signed. Цей контракт повинен бути підписаний. Ми використовуємо shall в офіційних документах для того, щоб показати зобов'язання. Наступні модальні дієслова, які ми з вами розглянемо, це такі дієслова, як will та would, які виражають бажання або намір. Розглянемо такий приклад, як I will або I would give you money. Я дам тобі грошей. Мається на увазі, що у мене є бажання або намір дати тобі грошей. Також модальні дієслова will або would виражають прохання або запит. Would you help me? Чи ти мені допоможеш? Я тебе прошу, щоб ти мені допоміг. І також will або would виражають наполегливість. Розглянемо на прикладі такого діалогу. Don't tell me this. No, I will або I would tell you. В даному випадку за допомогою will, наприклад, ми не виражаємо майбутній час, що я тобі завтра або післязавтра скажу, а ми виражаємо наполегливість, що ти не хочеш, але все ж таки я тобі це скажу. До модальних також відносять таке дієслово, як dare, яке виражає сміливість. Воно має такий переклад, як мати право, мати наглість або могти. Наприклад, ви могли чути такі вирази, як don't you dare, навіть і не смій, або how dare you.
Як ти посмів, яке ти мав право це зробити? Особливості модального дієслова dare полягають у тому, що воно має закінчення s в третій особі однини, а також має допоміжні дієслова при утворенні заперечень або запитань.